Вправа 1201. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 4 дев'ятих, що множиться на 9 п'ятих. Бачимо, що один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємний. Записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо добуток модулів. Це вийде 4 дев'ятих, що множиться на 9 п'ятих. І це дорівнює мінус. Ну що ж, зараз в чисельнику записуємо як 4, що множиться на 9, а в знаменнику як 9, що множиться на 5. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 9 чисельник і знаменник, це буде 1. Тоді у нас вийде мінус 4 п'ятих. Є. Переходимо до другого завдання. Мінус 1 п'ята, що множиться на мінус 5 сімнадцятих. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім. Записуємо, що він буде дорівнювати добутку модулів. Це буде 1 п'ята, що множиться на 5 сімнадцятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 1, що множиться на 5, в знаменнику як 5, що множиться на 17. І це дорівнює. Скорочуємо на 5 і чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це буде 1. Тоді у нас залишиться 1 сімнадцята. Переходимо до третього завдання. 2 дев'ятих, що множиться на 27 п'ятдесятих. Бачимо, що у нас обидва множники додатні, то, звичайно, що добуток у нас буде додатній. Множимо. Тоді, як нам помножити ці додатні числа? В чисельнику записуємо як 2, що множиться на 27, а в знаменнику 9, що множиться на 50. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. 27, що ділиться на 9, це буде 3. 9, що ділиться на 9, це буде 1. На 2 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 50, що ділиться на 2, це 25. Ну що ж, записуємо, що тоді в нас залишається 3 25. Є. Переходимо до четвертого завдання. 12, що множиться на мінус 7 36. Один із множників у нас від'ємний, добуток у нас буде від'ємним. Записуємо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів. Це буде 12, що множиться на 7 36. І це дорівнює мінус.
В чисельнику записуємо як 12, що множиться на 7, а в знаменнику 36. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 12. 12, що ділиться на 12, це буде 1. 36, що ділиться на 12, це буде 3. То записуємо, що це дорівнює мінус. Записуємо 7 третіх. Як правило, так не залишають, виокремлюють цілу частину. Якщо я заберу 6 третіх, це буде 2 цілих, то записуємо, що це буде дорівнювати мінус 2 цілих, і ще залишиться у нас 1 третя. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Мінус 24 помножити на мінус 5 дванадцятих. Бачимо, що обидва множники у нас від'ємні, добуток у нас буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Записуємо, що він дорівнює тоді 24, що множиться на 5 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як 24, що множиться на 5, а в знаменнику 12. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 12 і чисельник і знаменник. 24, що ділиться на 12, це буде 2. 12, що ділиться на 12, це буде 1. Ну що ж, записуємо, що у нас вийде 10 перших або просто 10. Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус 21 32, що множиться на мінус 16 35. Бачимо, що обидва множники у нас від'ємні, добуток у нас буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Тобто 21 32 потрібно помножити на 16 35. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 21, що множиться на 16, а в знаменнику як добуток знаменників 32, що множиться на 35. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 16. 16, що ділиться на 16, це буде 1. 32, що ділиться на 16, це буде 2. І скорочуємо на 7 і чисельник, і знаменник. 21, що ділиться на 7, це буде 3. А 35, що ділиться на 7, це буде 5. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. В чисельнику буде 3, а в знаменнику 2 помножити на 5 – 10. Отже, 3 десяті, або можна записати і у вигляді десяткового дробу, що це дорівнює 0,3. Переходимо до сьомого завдання. 15 22, що множиться на мінус 44 45. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним. Так? Ну і в дужках записуємо добуток модулів. Це вийде 15 22, що множиться на 44 45.
І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як 15, що множиться на 44, а в знаменнику як 22, що множиться на 45. І це дорівнює мінус. Ну, а зараз давайте скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 15. 15, що ділиться на 15, це буде 1. 45, що ділиться на 15, це буде 3. На 22 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 44, що ділиться на 22, це буде 2. 22, що ділиться на 22, це буде 1. Отже, записуємо, що в нас вийде мінус. В чисельнику буде 2, а в знаменнику 3. Отже, вийде мінус 2 третіх. Ну і переходимо до восьмого завдання. Мінус 15 сімнадцятих, що множиться на 34 сорок п'ятих. Один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємний. Записуємо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів, то це вийде 15 сімнадцятих, що множиться на 34 сорок п'ятих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 15, що множиться на 34, а в знаменнику як добуток знаменників 17, що множиться на 45. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 15. 15, що ділиться на 15, це буде 1. 45, що ділиться на 15, це буде 3. Скорочуємо на 17 чисельник і знаменник. 34, що ділиться на 17, це буде 2. 17, що ділиться на 17, це буде 1. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус 2 третіх. Є. Ну що ж, ось таке завдання на множення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.